Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Від мене давно не було новин, оскільки був зайнятий. Я допрацьовував свій контролер Сонцедар, який я раніше е, сам розробив та зібрав для нагріву води напряму від сонячних батарей. Новий контролер, окрім нагріва води від е, сонячних батарей, може ще й заряджати акумулятори. І так, кому цікаво, дивимося. Нагадаю, для чого контролер, щоб гріти воду від сонячних батарей. Можна і напряму підключити без всякого контролера. Да, буде працювати все добре в е, добру погоду, коли виробітка від сонячних батарей буде дорівнювати е, потужності навантаження. Тоді буде нормально працювати. Але в пасмурну погоду, вранці та ввечері, е, е, буде розбаланс е, потужностей. Сонячні панелі будуть виробляти менше, ніж потрібно для тена, і відбувається завал напруги на сонячних батарей. Із-за цього дуже великі втрати потужності. Тому я розробив цей контролер, який завжди, незалежно від навантаження, тримає на сонячних батареях задану напругу. Ось, як ви бачите, зараз на даний момент вісімдесят вольт контролер тримає завжди, незалежно, що робиться на виході. Яке навантаження, завжди буде вісімдесят вольт. Це дуже важливо при нагріві води від сонячних панелей напряму. Так, нова версія контролера. Окрім цього, може ще й заряджати акумулятори напряму від сонячних батарей. В даний момент перед вами йде заряд е, лужної акумуляторної батареї від двох сонячних батарей. Напруга на батареях при цьому притримується на рівні точки максимальної потужності. Е, ця точка, вона не змінюється, вона постійна. Цей контролер щось середнє між шим-контролером і ем пі пі ті контролером. ем пі пі ті контролер завжди шукає макс-, точку максимальної мощності, а мій контролер завжди її держить на сталому рівні. І великої різниці між цьому я не замічав, оскільки я раніше порівнював контр-, роботу цього контролеру з роботою ем пі пі ті контролера інвертора. І так, що було, е, дороблено в цьому контролері? Нагадаю, раніше в мене була проблема при вимиканні живлення мікроконтролера або мозгів цього контролера згорав виходний транзистор. Я поборов цю проблему. Ось як дивимося, я вимикаю живлення на контролер. Як бачимо, напруга на панелях піднялася до дев'яноста трьох вольта. Це на даний момент холостий хід панелей. Струм, який йде на акумуляторі, впав до нуля. Е, так, і лампочка, ось, яка сигналізує про шим, вимкнулася. Е, вмикаємо живлення, опять вімкнув. Лампочка загорілася, напруга на панелях упала до робочої і з'явився ось струм на цьому, на, ну, потік струм в акумуляторі. Контролер мій вже перестав боятися вимкнення напруги живлення, е, мозгів. Рішив цю проблему. Далі.
Добавив таку функцію. У мене раніше була реалізована функція, коли перегрівався оцей радіатор, вмикався автоматично е, кулер. Я додав ще функцію захисту. Якщо кулер не буде справлятися, наприклад, з перегрівом, е, контролер вимкнеться. Добавив таку функцію. Тоді додав функцію контролю струму вихідного. Воно е, горить червоненький світлодіод. Якщо я додаю обмеження струму, він го- е, горить ярче. Якщо воно подивитись на токові е, кліщі, струм падає. Це я обмежую вихідний струм. Ось я додаю струм, а ось його обмежую. При обмеженні струму напруга на панелях зростає. При добавлянні струму напруга на панелях падає, оскільки починається нагружатися панелі. Добавив контроль вихідного струму. Також додав контроль вихідної напруги. Тепер контролер, окрім того, що він тримає напругу на сонячних батареях на вході, має ще контроль напруги та струму на виході. І цей контролер можна використовувати тепер для зарядки акумуляторів від високовольтних збірок панелей. Планую використовувати цей контролер для перекачки енергії з лужних акумуляторів в літієві. Тому додав ці функції. Ось. Отак працює. Е, тепер хочу вам показати. Зараз напруга на акумуляторі. Я вимкнув сонячні батареї, при цьому вимкнулася генерація. Ось оця лампочка загорається, коли працює цим контролер. І струм впав до нуля. Оце зараз напруга на акумуляторі. Е, тепер ось вмикаємо. Це напруга робоча на сонячних батареях. І це зібрати і е, підключити в роботу лужні акумулятори. Це взагалі робилося для того, щоб е, задіяти в роботу лужні акумулятори. Ну, ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.